Доброго дня всім аріям аграріям. Ось і прийшов час міняти мої старі кислотники. Це вантажні акумулятори. В любові до альтернативки провів я з ними ну майже десять років. Оцей, що перший показував, він вісім років. Всі інші я міняв, конфігурація змінювалась, то прийшов час їм відпочити. Інвертор в мене luxpower, п'ятитисячник. Отже, шукав максимально сумісний літій залізофосфат, так, щоб підключити і не паритися там з налаштуваннями, зі шнурами, дротами та інше. Так, щоб увімкнув та поїхали. Вибір пав на таку цяцьку, це PowerGem фірми HinaESS или HinaESS. Це родичка luxpower, тому так. Одразу скажу, що це п'ять, ну та п'ять з копійками кіловатник. Кому цікаві характеристики, жмакаємо на паузу та дивимось. То у нас габарити та вага. А ось що в нас всередині. Все поки запаковано. Дроти, дроти для А К Б, дріт комунікації та дріт на заземлення. Анкери кріплення. Так, що там ще є? Комплектність. І ось воно. Такий собі охайний ящичок. Одразу скажу, що підключення до інвертора буде у наступному відео. Зараз це просто розпаковка та огляд, що там є. Ледве вицарапав його з коробки. Так, він, це у нас кронштейн для кріплення на стіну. А сам блок такий важить. Ось так виглядає ця батарейка. З боків маємо такі ручки, щоб його тягати.
З іншої сторони теж. Що тут ще? Бачимо дірки під комунікацію з інвертором. Це у нас клеми акумулятора. Бат плюс, бат мінус, зрозуміло. Так, це діпи. До речі, одна з причин, чому взяв саме цю батарейку до люкса, що тут не треба нічого переключати у випадку з luxpower. Так, далі мій luxpower підключати ось сюди. Дірку з написом CAN, то для спілкування, комунікації Б М С батареї з інвертором. Також є тут мануал перед встановленням щільно покурити його і тільки потім встановлювати обладнання. Всередині мануал, на жаль, англійською, хто знає, то плюс, хто не знає, тому розкажу в іншому відео, коли буду підключати. Там комплектність, як чого підключати, пошагово, ось бачите, там step перший, step другий та інше. Ось такі дроти йдуть в комплекті, не треба нічого потім шукати, окремо десь опресовувати. Все тут є, мене це влаштовує. По силовому кабелю це двадцять п'ять квадратів, два дроти по півтора метри. Вже обжаті, червоний та чорний, ну, доволі м'які, відносно нормально. Підключати та трохи зазирнемо всередину у наступному відео. Сам не можу вскривати, бо ще на гарантії. Але, ну, скажімо так, з комуністів пару фоток в однієї з азійських країн, то буду їх демонструвати. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!